Забув там. Так от я привів цю кривульку пряму. Значить, тоді певний час, то те саме, як ми з вами, так? Стали на ноги 18-20 років, женилися, вже як будто би є хата, діти. Починається процес життя. Всякий буває. Біжить, там зношується, далі. Так, панове, настає певний час, де вже змісту точити, переточувати, різальний інструмент нема. І тут грає, що грає? Музика траурна, так? Мендельсона, коли ми тут десь поженилися, так? А отут же грає траурна музика. Ну, яке життя. Це є, панове, життєйський курс, це є курс так з того самого різального інструменту. Так от, є певний час, де є оцей от час, штрихована площина, де різальний інструмент живе і працює. Його можна переточити, так? І знати, що за якийсь дельта час часу змінилося розмір. Ну, наприклад, представимо собі токарний різець, який точить. Ми знаємо, що він точить, точить, через 20 хвилин зміниться розмір на 2 десятки. Значить, нам треба або підкрутити, або включити систему автоматичного промірювання розміру і дати шагово, чи включити автоматичну систему контролю, яку ви вчите на всіті, так? Є там система активного, так називаємо, контролю, що в будь-який час програма знає, який розмір. І вона автоматично з певним кроком там підстроює цей різальний інструмент, ми одержуємо розмір. На це є розмірна стійкість, що ви розумієте, що таке. Ну і недефіцитність, низька вартість. Наприклад, кубічний нітрид бора, це він замінює, майже, сказати, алмаз, так? Але він не такий дорогий, як алмаз.